Я полностью разочаровалась в российской власти, я поняла, кто на кого напал.
Я повністю розчарувалася в російській владі. Я зрозуміла, хто на кого напав.
<laughs> Меня зовут Крынина Ирина Михайловна, я гражданка Российской Федерации, приехала в Киев с Красноярска.
Мене звати Криніна Ірина Михайлівна, я громадянка Російської Федерації. Приїхала в Київ з Красноярська.
Наш проект – это общественное движение, которое объединяет родственников, которые делают все возможное, чтобы вернуть российских солдат обратно.
Наш проєкт – це громадський рух, який об'єднує родичів, які роблять усе можливе, щоб повернути російських солдатів додому.
Вы же понимаете, что каждый возвращенный россиянин – это же возвращенный украинец.
І ви ж розумієте, що кожен повернений росіянин – це є повернений українець.
Ось це роблять ваші співвітчизники, росіяни. Ви за це відчуваєте провину?
Да, да, чувствую вину.
Так, так, я відчуваю провину. Я взагалі не розумію, чому, як вони стріляють, навіщо вони стріляють.
Я вообще не понимаю, почему, как они стреляют, зачем они стреляют, почему.
Мені це дуже важко переносити.
Для меня это очень тяжело переносить.
Ірина Криніна, громадянка Росії, приїхала в Україну у дві тисячі двадцять третьому році до свого цивільного чоловіка, який був російським військовим і потрапив в український полон. Після цього Ірина залишилася в Україні, і нині вона займається проєктом «Наш вихід», який допомагає родичам російських полонених вийти з ними на зв'язок. Ірино, вітаю вас.
Так, добрий день.
Е, найперше, чи зручно вам буде, якщо я буду ставити запитання українською мовою, чи розумієте ви українську мову, чи окей вам?
Да, все добре.
Я хочу почати з початку вашої історії в Україні тут. Ви наважилися приїхати в країну, проти якої ваша країна розв'язала війну, до чоловіка, який навіть не був вашим чоловіком юридично, маю на увазі. Що вас тоді мотивувало на цей вчинок? Чому ви приїхали в Україну?
Я полностью разочаровалась в российской власти, я поняла, кто на кого напал, и я не хотела, чтобы э, мой род, да, мои дети потом несли ответственность за весь тот ужас, который происходит.
Я повністю розчарувалася в російській владі. Я зрозуміла, хто на кого напав, і не хотіла, щоб мій рід, мої діти потім несли відповідальність за весь той жах, що відбувається. Тому я вирішила поїхати в Україну і допомагати Україні хоч якось, як тільки зможу.
Поэтому я решила поехать в Украину и помогать Украине хоть как-то, как я смогу помочь.
Привет. Що ви?
Чи був такий момент, коли ви усвідомили, що ваша держава чинить неправильно?
Да, конечно, когда я это поняла, это было после попадания Жени в плен, потому что до попадания я старалась не смотреть новости, мне было тяжело это все смотреть.
Так, звісно, я це усвідомила після того, як Женя потрапив у полон, бо до цього я намагалася не дивитися новини, мені було важко це все сприймати, самі розумієте. Женя постійно був на зв'язку, він перебував у глибокому тилу, не брав участі в бойових діях.
Женя постоянно был на связи, он там находился в глубоком тылу, в боевых действиях не участвовал, и для меня это было нормально, спокойно, как бы я спокойно себе жила, новости не смотрела.
І для мене це було нормально, спокійно, я спокійно собі жила і не дивилася новини.
Когда его перевели уже в Горячую точку под Бахмут его перевели.
Але коли його вже перевели в гарячу точку під Бахмут, я зрозуміла, що таке Бахмут, що від міста нічого не залишилося, що там ідуть запеклі бої.
А, и я как бы понимала, что такое Бахмут, что там от города ничего не осталось, что там идут ожесточенные бои.
От тоді я почала все дивитися, все читати.
Вот здесь я уже начала все смотреть, все читать, и когда я поняла вообще, что происходит, я решила для себя, что я не хочу оставаться больше в России.
І коли я зрозуміла, що насправді відбувається, я вирішила для себе, що не хочу більше залишатися в Росії. І якби я не переїхала в Україну, то обов'язково поїхала б в якусь іншу країну.
И если б я не переехала в Украину, я бы обязательно бы уехала в какую-то другую страну.
А до двадцять другого року що ви думали про те, що відбувається на Донбасі, в Криму?
Вы знаете, я сильно об этом не задумывалась, к моему стыду.
Знаєте, я серйозно про це не задумувалася, на свій сором.
Вот, я знала, что э, Россия забрала себе Крым в четырнадцатом году, я была с этим не согласна.
Я знала, що Росія забрала Крим у дві тисячі чотирнадцятому році. Я була з цим не згодна. Дуже багато росіян із захопленням поїхали відпочивати до Криму, я це знаю.
Очень многие россияне на радостях поехали в Крым отдыхать, я знаю.
Я не їздила туди відпочивати, моє ставлення до цього було негативним.
Вот, я не ездила туда отдыхать, как бы, ну, мое отношение было негативное к этому.
Щодо України, я просто знала, що є така країна, ніколи в ній не була.
Что касается Украины, я просто знала, что есть такая страна, я ни разу в ней не была.
Я знала, що колись ми були одним державним утворенням, Радянським Союзом, а потім у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році все розпалося, і Україна стала незалежною країною.
Просто я знала, что когда-то это было одним государством, да, Советским Союзом, потом в девяносто первом году распались, и это стало независимой страной.
Все, більше я, по суті, про неї нічого не знала.
Все, больше я как бы про нее ничего не знала.
Як склалася доля Євгена, до якого ви приїхали в Україну? Якщо спілкуєтеся з ним, що з ним зараз?
А сейчас он находится в плену до сих пор.
Зараз він досі перебуває в полоні. Востаннє я бачила його в травні.
Последний раз я видела его в мае месяце.
Він так само хоче повернутися до Росії, і він хоче потрапити на обмін.
Он все так же хочет в Россию, и он хочет на обмен попасть. Женя? Зачем? Зачем ты приехал? Ну, сейчас мы про это и будем разговаривать. Ты же сидишь в плену третий месяц и вообще не знаешь, что у нас в России происходит. Как России пос... просто. На тех, кто там погиб с вами в Клещеевке.
Ваші стосунки, вони ще живі?
Нет, нет уже. Мы просто общаемся с ним, но совместного будущего я не вижу.
Ні, вже ні. Ми просто спілкуємося, але спільного майбутнього я вже не бачу. Він дуже змінився.
Он очень сильно изменился. Вообще, когда я приехала к нему в первую нашу встречу, я не узнала вообще Женю, он очень изменился, он стал другим, каким-то холодным, отстраненным, напуганным.
Взагалі, коли я приїхала до нього на нашу першу зустріч, я зовсім не впізнала Женю. Він дуже змінився, став іншим, якимось холодним, відстороненим, наляканим. Війна, полон дуже сильно змінюють людей.
И, ну, война, плен меняет людей очень сильно.
Розкажіть про проєкт "Наш вихід", яким ви зараз займаєтесь. Яка ваша роль у цьому проєкті, яка загалом мета його?
Наш проект – это общественное движение, которое объединяет родственников.
Наш проєкт – це громадський рух, який об'єднує родичів. Там є публічні люди, наприклад, як я, є непублічні, які нам іноді допомагають.
Там есть публичные люди, допустим, как я, есть люди, которые не публичные, которые нам иногда помогают, там время от времени помогают. То есть это такое объединение родственников, которые делают все возможное, чтобы вернуть российских а, солдат а, обратно домой, на родину.
Це таке об'єднання родичів, які роблять усе можливе, щоб повернути російських солдатів додому, на батьківщину, в родину.
Вот мы ездим по лагерям, Записываем интервью, передаем посылки, даем возможность связаться военнопленным с родственниками.
Ми їздимо по таборах, записуємо інтерв'ю, передаємо посилки, даємо можливість військовополоненим зв'язатися з родичами.
Наш проект отличается тем, что к нам обращаются родственники, и после этого мы уже едем в лагерь к конкретным военнопленным.
Наш проєкт вирізняється тим, що до нас звертаються родичі, і після цього ми вже їдемо до конкретного полоненого.
У многих из них не было статуса в России военнопленного, они числились там без вести пропавшими, числились СОЧ, некоторые активными числились, как будто они до сих пор воюют.
У багатьох у них у Росії не було статусу військовополоненого, вони вважалися зниклими безвісти, значилися як С З Ч, деякі як діючі військові, ніби досі воюють. Ми записували відео для родичів, і вже з цим відео вони могли отримати статус і домогтися, щоб їхній близький потрапив на обмін і повернувся в родину.
Вот, мы записывали видео для родственников, и они уже с этим видео смогли получить статус и, и добиться, чтобы их близкий попал на обмен и вернулся в семью.
Тобто ці інтерв'ю, вони важливі як відеопідтвердження того, що людина дійсно в полоні перебуває.
Да, в том числе.
Так, зокрема.
Є труднощі з тим, щоб визнавали, що люди в полоні в Росії.
Очень трудно, и когда человек пропадает без вести, родственники куда в первую очередь бегут?
Дуже важко, і коли людина зникає безвісти, куди перш за все йдуть родичі? Звичайно ж, до військкомату, де він був призваний.
Они идут, конечно же, в военкомат, где он был призван.
А у військкоматі кажуть: ми вам нічим не можемо допомогти, нам потрібне відеопідтвердження, яке родичі повинні здобути самостійно.
На что военкомат говорит, что э, мы вам ничем не можем помочь, и нам нужно видео подтверждение, которое родственники должны сами добыть. И иногда даже военкоматы дают им мои контакты, чтобы они обращались в наш выход и говорят, что вот это движение, оно действительно помогает.
І іноді навіть самі військкомати дають їм контакти, кажуть: ось є рух, наш вихід, він дійсно допомагає.
Чи є у інших родичів полонених можливість приїхати сюди в Україну, так як це зробили ви?
А, смотрите, вот прям как я, чтобы приехать и остаться, это нужно уточнять все-таки в координационном штабе, работает ли эта программа до сих пор.
Дивіться, от саме так, як я, приїхати і залишитися, це все ж потрібно уточнювати в координаційному штабі, чи діє ця програма досі.
Но я могу вам рассказать про нашу программу.
Я можу вам розповісти про нашу програму.
Мы организовываем встречи родственников с военнопленными, но это визит в плен.
Ми організовуємо зустрічі родичів із військовополоненими, але це візит у полон.
Мы в январе месяце привезли двух жен.
У січні ми привезли двох дружин.
Это был визит одного дня.
Ми зустріли їх на кордоні з Молдовою, відвезли до табору, там вони побачилися зі своїми чоловіками.
Мы их встретили на границе с Молдовой, отвезли в лагерь, они там увиделись со своими мужьями, мы провели им мини-экскурсию и в этот же день отвезли их обратно на границу с Молдовой.
Ми провели міні-екскурсію і того ж дня відвезли їх назад на кордон із Молдовою.
Вот такие визиты продолжаются, они очень сложные в организационных моментах, но приехать все-таки можно.
Такі візити тривають, вони дуже складні в організаційному плані, але приїхати все-таки можна.
И вот, допустим, там было две жены, была Черепанова Мария, вот, она приехала к своему мужу, он не числился военнопленным в России, ей сказали, что он погиб.
І от, наприклад, було дві дружини. Була Марина Черепанова, вона приїхала до свого чоловіка. У Росії він не мав статусу військовополоненого. Їй сказали, що він загинув.
Вот.
Вона приїхала і сказала, що це буде доказом того, що він живий і здоровий.
Она приехала, сказала, что это будет доказательство, что он жив-здоров. И после того, как вышло наше видео на YouTube, его сразу же забрали в обмен, он вернулся в Россию, сейчас у них все хорошо.
І після того, як наше відео вийшло на Ютуб, його одразу ж включили в обмін. Він повернувся до Росії, і зараз у них усе добре.
А вторая жена приехала, она не хочет, чтобы он возвращался в Россию.
А інша дружина приїхала, і вона не хоче, щоб її чоловік повертався в Росію. І наймовірніше, я так думаю, що він написав відмову від обміну, тому його не включили в обмін.
И, скорее всего, я так думаю, что он написал отказ от обмена, и он не попадает на обмен.
Как вы думаете, что я вам привезла?
Не знаю. Да ладно. Господи. Можно, да?
Да, можно.
Мое счастье.
А загалом, які є ризики для людей, які звертаються до вас, наприклад? Чи є для них якась небезпека в Росії, небезпека переслідувань?
Я знаю, что их часто запугивают, особенно там ФСБшники, пропагандисты, э, всячески там запугивают, говорят, не связывайтесь, э, не передавайте никакую информацию, не отправляйте посылки, но чтобы это было, эм, какие-то действительно последствия, там, юридические или еще что-то, такого нет.
Я знаю, що їх часто залякують, особливо працівники Еф Ес Бе, пропагандисти, усіляко лякають. Не зв'язуйтеся, не передавайте ніякої інформації, не надсилайте посилки. Але щоб були якісь реальні наслідки, юридичні чи інші, такого немає. Тобто все це лишається лише на рівні залякування і все.
То есть это все остается н- только на стадии запугивания, и все.
Ну, ви спілкуєтеся часто з військовополоненими росіянами. Яке враження вони загалом на вас справляють? Які емоції у вас викликають? Чи є якийсь загальний портрет російського полоненого, який ви собі склали для себе?
Сейчас очень часто в плену военнопленные — это
Зараз дуже часто у полоні це чоловіки, які вже відбували покарання і вирішили обнулити свою історію, так би мовити, отримати другий шанс для себе, для своїх дітей.
сидевший мужчина, который решил э, обнулить свою историю, так сказать, э, второй шанс, да, для своей жизни, для своих детей обрести. Вот, они идут на войну в надежде, что их не отправят куда-то там в шторм, что они где-то будут служить там в запасе, или, как им говорят, вы же сидевшие, никто вам оружие в руки не даст, вы будете там окопы копать.
Вони йдуть на війну з надією, що їх не відправлятимуть у штурм, що вони десь будуть служити в запасі. Або, як їм кажуть, ви ж сиділи, вам зброю до рук ніхто не дасть, ви будете копати окопи.
Они этому верят, подписывают контракты, идут на войну, попадают в штурма, попадают в плен, и потом рассказывают, что да лучше бы я отсидел свой срок, и жалеют, что они подписали контракт.
Вони в це вірять, підписують контракти, йдуть на війну, потрапляють у штурм, потрапляють у полон і потім кажуть, краще б я досидів свій термін, і шкодують, що підписали контракт.
Ну, нету такого, чтобы кто-то не жалел.
Ну, немає такого, щоб хтось не шкодував. Усі вони хочуть повернутися додому, в родини і жити звичайним мирним життям.
Они все хотят вернуться домой в семьи и зажить обычной мирной жизнью.
У меня за день до подписания контракта должен был состояться суд. То есть, если б э, я не сказал то, что я иду на СВО, да, меня бы сейчас просто бы закрыли.
Вы когда подписывали контракт, не понимали ничего?
Нет. На самом деле, как бы, ну, я не думал, что, как бы, я не знаю, я представлял, как бы, вот сорок первый год, ну, как бы такая война, без этих вот всяких дронов.
Дуже часто люди, росіяни, російські військові, які повертаються з полону в Росію, вони знову потрапляють на фронт. Їх знову забирають, деякі навіть не встигають доїхати додому, побачити своїх рідних, як вони знову потрапляють у свою військову частину, звідки їх знову відправляють на передову, на війну проти України. Ем, зважаючи на це, ви все одно готові їм допомагати повертатися в Росію?
Да, действительно, такие есть инциденты.
Так, дійсно, такі інциденти бувають, але це найчастіше залежить від самого військовополоненого.
Вот, но это чаще всего зависит от самого военнопленного. Если он все пускает на самотек, не борется за свои права, ничего не добивается, ничего не требует, то, конечно, государство его вернет и отправит назад.
Якщо він пускає все на самоплив, не бореться за свої права, нічого не домагається, нічого не вимагає, тоді, звісно, держава його поверне і відправить назад.
Я знаю, что есть случаи, когда людей оставляли служить при части.
Я знаю такі випадки, коли людей залишали служити при частині, або, наприклад, через стан здоров'я їх списували і вони більше не служили.
Или, допустим, по состоянию здоровья их списывали, вообще они больше не служили.
Здесь все зависит от человека, все зависит от, от родных.
Тут усе залежить від людини, від її родичів. Дехто з родичів одразу звертається до мене, ми з ними постійно на зв'язку.
Некоторые родные сразу ко мне обращаются, то есть мы сразу на связи после обмена, они мне пишут, я им даю контакты журналистов, мы записываем вместе там обращение, видео.
Після обміну вони мені пишуть, я даю контакти журналістів, ми разом записуємо звернення, відео.
Они нанимают юристов, и потом их родных благополучно списывают.
Вони наймають юристів і потім їхніх рідних успішно списують. Тут уже все залежить від того, як людина себе поводить.
Тут уже зависит от человека, как он себя поведет.
І ви ж розумієте, що кожен повернений росіянин – це є повернений українець.
И э, вы же понимаете, что э, каждый возвращенный россиянин — это же возвращенный украинец, а в Украине совсем другие законы.
А в Україні зовсім інші закони, тому обміни мають тривати.
Поэтому обмены должны продолжаться.
Я також, коли дивлюсь, там, як російські військові, які перебувають в українському полоні, виглядають цілком здоровими, нормально харчуються, дають інтерв'ю, можуть навіть зустрітися зі своїми родичами, ну або принаймні зізвонитися, поговорити зі своїми рідними і близькими. То я завжди згадую про українських полонених і той стан, у якому вони повертаються після полону, виснажені, закатовані, скалічені. Ну, тобто це небо і земля ставлення до полонених в Україні і в Росії. Як ви вважаєте, чи справедливо це?
Конечно, это несправедливо, и это еще одно обстоятельство, по которому обмены должны продолжаться
Звісно, це несправедливо. І це ще одна причина, чому обміни мають відбуватися якомога частіше і якомога більше.
как можно больше и как можно чаще, потому что для Украины это единственный шанс вернуть военнопленных украинцев.
Тому що для України це єдиний шанс повернути українських військовополонених. І я знаю випадки, коли повертався український військовополонений, ані його рідні, ані координаційний штаб ніхто не знав, що він був у полоні.
И я знаю, что а, есть такие случаи, когда возвращается военнопленный украинец, а он, его ни родные, ни координационный штаб, никто не знали, что он в плену находится, он числился без вести пропавшим.
Він вважався зниклим безвісти, і це було справжнє щастя для родини і близьких, тому так.
И это такое счастье для родных и близких. Поэтому да.
Керівник прес-служби координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко говорив, коли ви приїхали в Україну, що ваша роль тут буде допомагати Україні в інформаційній війні проти Росії.
Угу.
От як ви бачите таку свою роль, чи бачите ви результати своєї роботи в цьому плані?
Смотрите, наше общественное движение, да, я, я действительно езжу на места прилетов, когда в Киев прилетают ракеты, в жилые дома, в детские больницы, там, в роддома.
Дивіться, наше громадське об'єднання і я справді їздимо на місця прильотів, коли в Київ прилітають ракети, у житлові будинки, дитячі лікарні, пологові. Я обов'язково виїжджаю на місце події, записую відео, мене туди пускають, щоб показати росіянам, що насправді відбувається.
Я обязательно выезжаю на место происшествия, записываю видео, меня пускают. Вот, чтобы показывать россиянам вообще, что действительно происходит.
Я не можу сказати, що я беру участь у якійсь політичній сфері, але такі моменти, які я вважаю важливими, я обов'язково висвітлюю.
Я не могу сказать, что я там участвую в какой-то политической, да, сфере, но вот такие моменты, которые я считаю важными, я обязательно освещаю.
Чи бачите ви результат цього? Чи можна росіян переконати в чомусь?
Конечно, я вижу результат, особенно это касается родственников, с которыми я общаюсь.
Звичайно, я бачу результат, особливо це стосується родичів, з якими я спілкуюся. Я б сказала, що величезна кількість родичів, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків, хочуть зупинити те, що відбувається.
Я бы сказала, что огромное количество родственников, наверное, девяносто девять процентов, они Хотят остановить то, что происходит.
Усі вже втомилися від цієї війни, і ніхто не розуміє взагалі, чому вона досі триває.
И все уже устали от этой войны, никто не понимает вообще, почему она до сих пор продолжается.
І всі хочуть, щоб вона нарешті закінчилася.
Все хотят, чтобы она закончилась.
Ми зараз на місці, куди влучила російська ракета. Вона зруйнувала повністю цілий під'їзд. Наскільки пам'ятаю, тут загинула родина. Ви виїжджаєте на такі місця, ви були тут після прильоту. Які відчуття у вас викликають ось ці локації? Які враження на вас справляють наслідки російських обстрілів?
Это очень страшно. А, в ту ночь, когда вот эти ракеты прилетели, страшно было даже от взрывов, когда ты находишься в укрытии.
Це дуже страшно. У ту ніч, коли прилетіли ці ракети, було страшно навіть від вибухів, коли ти перебуваєш в укритті.
Что здесь пережили люди на месте, я даже не представляю.
Що тут пережили люди на місці, я навіть не уявляю. Ми приїхали вранці, тут було дуже багато людей.
Мы утром приехали, здесь было огромное количество людей, все окна во дворе, в соседних домах, люди разбирают все, видно, что они очень переживают.
Усі вікна вибиті у дворі, в сусідніх будинках. Люди розбирають усе це. Видно, що вони дуже переживають, дуже важко. Перебувати в таких місцях дуже важко.
Очень тяжело. Ну, находиться в таких местах очень тяжело.
Що ви зазвичай робите, коли повітряна тривога, коли летять безпілотники або ракети? Як ви на це реагуєте? Ви теж в Києві живете?
М, Да, если честно, и когда летят шахеды, а, мы не уходим, у нас дома три стены, мы стараемся как бы находиться дома.
Так, якщо чесно, коли летять шахеди, ми не йдемо в укриття. У нас удома три стіни, ми намагаємося залишатися вдома.
Если это, конечно, баллистика или ракеты, мы спускаемся в укрытие, у нас прям в доме подвал.
Якщо це балістика або ракети, ми спускаємося в укриття. У нас прямо в будинку підвал.
Я взяла так квартиру, что у нас прям лифт спускается в подвал, там оборудованный подвал, и мы с детьми находимся.
Я спеціально обрала квартиру так, що в нас ліфт спускається прямо в підвал. Там облаштоване укриття, і ми з дітьми перебуваємо там.
Бывает такое, что тревоги часто, когда я нахожусь в у меня дети одни, они берут собаку и сами
Буває, що тривоги часто, а я перебуваю в таборі, тоді діти самі, вони беруть собаку, самі спускаються і перебувають в укритті.
находятся в укрытии. В школе у нас замечательное укрытие.
У школі в нас чудове укриття.
Я когда пришла оформлять детей в школу, я не могла понять, почему директор хвастается укрытием.
Коли я прийшла оформити дітей до школи, я не могла зрозуміти, чому директор хвалиться укриттям.
Когда у меня дети в нем обходили, они мне сказали, что у них замечательное укрытие.
Коли мої діти туди зайшли, вони сказали мені, що в них чудове укриття. Навіть у приватній школі такого не було, як у державній.
Просто даже в частной школе такого не было, какое вот в государственной.
Ось це роблять ваші співвітчизники, росіяни. Ви за це відчуваєте провину?
Да, да, чувствую вину.
Так, так, я відчуваю провину.
Я вообще не понимаю, почему, как они стреляют, зачем они стреляют, почему.
Я взагалі не розумію, чому, як вони стріляють, навіщо вони стріляють. Для мене це дуже важко переносити.
Для меня это очень тяжело переносить.
Дуже.
Очень.
Вашу організацію «Наш вихід» в Росії визнали іноагентом. Як ви думаєте, по-перше, чому? І чи буде це мати якісь наслідки для вашої роботи?
Но в первую очередь, я думаю, что мои видео с места прилетов на это повлияли.
Перш за все, я думаю, що на це вплинули мої відео з місць прильотів.
Вот, но Когда я об этом узнала, мне было очень неприятно, потому что наше общественное движение, всем известно, что у нас в первую очередь помогает возвращать наших ребят российских в семьи обратно.
Але коли я про це дізналася, мені було дуже неприємно, бо наше громадське об'єднання, всім відомо, у першу чергу допомагає повертати наших російських хлопців назад у родини.
Мы занимаемся такой важной работой, мы делаем то, что сейчас государство не в состоянии сделать.
Ми займаємося такою важливою справою, яку зараз держава не в змозі робити, і це дуже прикро.
И, ну, это очень обидно.
Ці скільки вже? Два роки ви вже в Україні, так?
Но в сентябре будет два, два года.
Так, у вересні буде два роки.
Що ви для себе там відкрили тут в Україні? Що для вас було неочікуваним? Що змінилося у вашому світогляді?
А, вы знаете, я когда собиралась только ехать в Украину, я, у меня был страх, как же я буду здесь говорить на русском языке.
Знаєте, коли я тільки збиралася їхати в Україну, я боялася, як же я тут говоритиму російською мовою.
И вы знаете, да, действительно, там, я знаю некоторые фразы уже, да, по-украински, я могу там в магазине что-то сказать, там, еще где-то что-то сказать.
Знаєте, справді я вже знаю деякі фрази українською, можу щось сказати в магазині, але в основному користуюся російською.
Но в основном я использую русскую речь.
Через специфіку своєї роботи мені доводиться більше спілкуватися російською.
В силу своей работы мне приходится общаться больше на русском языке. Я общаюсь с российскими родственниками, и,
Я спілкуюся з російськими родичами і тут продовжую говорити російською.
и я продолжаю тут общаться на российской мове, и я не вижу вообще никаких проблем.
Я взагалі не бачу жодних проблем.
За это время ни разу никто мне ничего не сказал по поводу того, что я говорю на русском языке.
За весь час жодного разу ніхто мені нічого не сказав з приводу того, що я говорю російською. Оцей мій страх чомусь не справдився.
Вот этот вот мой страх почему-то, он не оправдался.
Як зараз облаштоване загалом ваше життя? Ви маєте постійну роботу, отримуєте зарплату, маєте житло, живете в Києві. Все так?
А дело в том, то, что наше общественное движение, которое я создала, у меня там нет доходов, я не получаю никакой прибыли от этого.
Річ у тім, що наше громадське об'єднання, яке я створила, не дає мені доходу. Я не отримую з цього жодного прибутку.
У нас канал не имеет монетизации.
У нас немає монетизації на каналі. Джерела мого доходу – це аліменти, ще підробляю бухгалтерією.
Источники своих доходов — это у меня алименты, еще там я по бухгалтерии подрабатываю.
А так, щоб у мене була зарплата, її немає.
А так, чтобы у меня была зарплата, у меня ее нет.
Яким і де ви бачите своє майбутнє? Тут, в Україні, чи, чи в Росію колись сподіваєтесь повернутися?
А, я, да, я вообще хочу вернуться в Россию, когда сменится власть, когда Россия, как говорил Навальный, станет свободной, конечно, я хочу вернуться.
Так, я сподіваюся повернутися в Росію, коли Росія, як казав Навальний, стане вільною. Звісно, я хочу повернутися.
А після війни якими ви бачите відносини росіян і українців?
Прежними уже они точно не будут. Россия причинила очень много горя и очень много бед украинскому народу, и я знаю, что
Такими, як раніше, вони вже точно не будуть. Росія принесла дуже багато горя і біди українському народу.
Я думаю, что россияне осознают вообще масштабы трагедии и будут чувствовать вину, но они уже ничего не смогут исправить.
Я думаю, що росіяни усвідомлять і відчуватимуть провину, але вже нічого не зможуть виправити.
А украинцы очень долгое время не смогут простить.
А українці дуже довго не зможуть пробачити. Я навіть не знаю, чи зможуть вони взагалі пробачити те, що накоїли росіяни.
Я даже не знаю, смогут ли они вообще простить то, что натворили русские. И я думаю, что это пройдет не одно поколение, когда мы сможем вообще даже задумываться о мире.
І я думаю, що мине не одне покоління, перш ніж ми взагалі зможемо замислитися про мир.
Дякую вам за розмову.
Спасибо.
Дякую.